Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. Тут ми відкриватимемо для вас Європу з нового боку, найцікавіші, неочікувані та подекуди навіть шокуючі факти про європейські країни. Якщо вам подобається дізнаватися щось нове про світ, вам точно сюди. У кожному відео ми будемо розповідати про десять унікальних фактів про одну з країн Європи. Це можуть бути історичні загадки, незвичайні закони, дивні традиції або місця, про які ви навіть не чули. Наприклад, чи знали ви, що в Австрії є готель, який працює безперервно з вісімсот третього року? Або у Норвегії діє традиція Алемансрет – право кожного на пересування, яка дозволяє кожному вільно користуватися природними територіями, навіть якщо вони у приватній власності. Такі факти можуть змінити ваше уявлення про Європу. Ми не просто переказуємо відомі факти, ми шукаємо маловідомі, щоб здивувати навіть тих, хто вже бував у цих країнах. Кожне відео – це коротка, але насичена подорож у культуру та історію Європи. А ще регулярні відео щотижня. Навіть якщо ви вже були в цих країнах, ми знайдемо факти, про які ви не знали. Вже завтра виходить перше відео десять цікавих фактів про Австрію. Ми починаємо нашу подорож Європою, тому не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше, які факти вас цікавлять найбільше, там про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.